Я хочу щось сказати, і це звучатиме абсолютно протилежно тому, що відчувають люди. Протягом останніх 10-15 років майже кожен, хто сидить на такій сцені, сказав би вам, що вашим дітям життєво важливо вивчати інформатику. Кожен повинен навчитися програмувати. А насправді все майже навпаки. Наша робота полягає в тому, щоб створити обчислену технологію так, щоб нікому не потрібно було програмувати, а мова програмування була людською. Кожен у світі тепер програміст. Диво штучного інтелекту. Країни, люди, які розуміють, як розв'язати галузеву проблему в цифровій біології, освіті молоді, виробництві чи сільському господарстві. Ті люди, які розуміють на галузевій експертизі. Тепер можна використовувати доступні вам технології. Тепер у вас є комп'ютер, який виконуватиме те, що ви йому накажете. Життєво важливо, щоб ми підвищили кваліфікацію кожного та процес підвищення кваліфікації. Я вірю, буде приємним та дивовижним. will be delightful, surprising.